Колеги, починаємо засідання Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Інформую учасників, що на засіданні відбувається аудіо та відеозапис, також відеотрансляція вашого засідання здійснюється в онлайн-режимі на офіційній сторінці Facebook комітету. Мною отримано попередню згоду від більшості народних депутатів. Колеги, вимкніть мікрофони. Депутатів, членів комітету, і відповідно до пункту 4 розділу 8 Закону України про комітети ми проводимо наше засідання в режимі відеоконференції. Відповідно до частини 3 статті 44 Закону про комітети Верховної Ради України у зв'язку із відсутністю з поважних причин секретаря комітету народного депутата України Яни Зінкевич доручаю здійснення підрахунку голосів народному депутату Булах Ладі Валентинівні. Спочатку встановлюємо наявність кворуму. Прошу відповісти присутні чи присутня, коли я називаю прізвище. Булах Лада Валентинівна. Зараз тільки що була, це зв'язок, звісно. Вагнер.
Присутня.
Вірастюк.
Присутній.
Гурін.
Присутній.
Дмитрієва.
Присутня.
Довгий. Дубіль.
Присутній.
Є, дякую. Дубнов.
Присутній.
Є. Заславський.
Присутній.
Зуб. Валерій Олексійович, тільки що бачили вас. Кузьміних.
Присутній.
Перебійніс.
Присутній.
Радуцький є. Стефанишина.
Є.
Так, скільки у нас? Вже сам порахую. 11, і чекаємо, я так розумію, вибило зв'язок у Зуба і у Була. Колеги, сьогодні у нашому засіданні беруть участь. Прошу, коли я озвучую прізвище, відповідати присутні для того, щоб зафіксувати це у протоколі засідання. Від Міністерства охорони здоров'я Карчевич Марія Володимирівна, заступник міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.
Доброго ранку.
Вітаємо. Від ДП «Медичні закупівлі» Адаманов Едем Бакірович, виконуючий обов'язки генерального директора ДП «Медичні закупівлі».
Вітаю, присутній. Вже не виконуючий.
А вже о, тоді вітаємо, тоді щось в комітеті якось сухо дуже, я не знаю. Ви вже не виконуючий, а в комітеті засуха якась.
Від Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Колобродова Олена Володимирівна, представник уповноваженого з питань дотримання соціальних та економічних прав.
Доброго ранку, Михайло Борисович, шановні народні депутати. Дуже рада бути присутня на комітеті. Всіх рада бачити.
Дякуємо, вітаємо. Отже, розпочинаємо нашу роботу із затвердження порядку денного. Сьогодні у нас одне питання, пропоную його затвердити. Прошу членів комітету увімкнути камери та проголосувати за, проти чи утримався шляхом підняття рук, як це передбачено законом. Булах, Вагнер,
За.
Вірастюк,
За.
Гурін,
За.
Дмитрієва,
За. І дякую, Михайло Борисович, що дослухались. Все ж таки ми це винесли, корективи. Дякую вам.
Дубіль,
За.
Дубнов, Був, Заславський,
За.
Зуб,
Кузьміних за. Связь плохая.
Да, та Зуб теж тут зв'язку і в комітеті.
За.
Перебійніс,
За.
Радуцький за, Стефанишина.
За.
10 голосів. Дякую, порядок денний затверджено. Перше питання про проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо паралельного імпорту лікарських засобів. Реєстраційний номер 11173, друге читання. Колеги, нагадаю, що законопроект 11173 до другого читання ми розглянули на минулому засіданні. Після додатково проведених консультацій є необхідність уточнення окремих положень законопроекту. Зокрема, пропонується відтермінувати у часі запровадження норми нового закону про лікарські засоби щодо надання права Кабінету міністрів розширювати перелік країн, з яких може здійснюватись паралельний імпорт до вступу України в ЄС або не раніше повноцінного введення системи верифікації лікарських засобів в Україні, тобто введення в дію 2D-кодування. Доповнити прикінцеві положення законопроекту рекомендаціями МОЗу щодо унормування процедур фармаконагляду стосовно паралельно ввезених лікарських засобів. Нівелювати дискрецію та надати можливість ДП медичні закупівлі допускати до участі у публічних закупівлях не зареєстровані в Україні лікарські засоби, але зареєстровані компетентним органом Європейського Союзу за централізованою процедурою або державою-членом ЄС чи компетентним органом Сполучених Штатів, Швейцарії, Японії, Австралії, Канади за умови, що такі ліки застосовуються в цих країнах або мають український GMP.
При цьому для таких лікарських засобів передбачається додаткова до вже існуючих спрощена процедура реєстрації зі своїми особливостями. Також для таких ліків передбачено скасування державної реєстрації, пройденої за спрощеною процедурою, у разі неотримання українського сертифікату GMP та відповідне розірвання договору про закупівлю. Крім того, до законопроекту внесено ряд техніко-юридичних та лінгвістичних поправок. Таблиця поправок була розіслана вам усім до попереднього ознайомлення. У надісланій порівняльній таблиці зміни внесені у поправку комітету номер 2, а також додано нову поправку комітету номер 5. Отже, загальна кількість поправок зміниться з 74 до 75, і замість однієї врахованої від комітету поправки буде дві враховані. Тобто зміниться і нумерація усіх інших поправок. Тому нам треба переголосувати попередньо ухвалені рішення щодо цього законопроекту. МОЗ, є зауваження у вас?
Ні, немає, відпрацьовано спільно, дякую.
Уповноважений з прав людини? Офіс уповноважений.
Михайло Борисович, да, нам не надсилали попередню таблицю, але ми довіряємо МОЗ, довіряємо комітету. Я думаю, що на експертному рівні там все добре.
Дякую. ЕДЕМ, ДП медичні закупівлі.
Немає зауважень, дуже дякую.
Дякую. Колеги, вношу пропозицію переглянути попереднє рішення комітету від 3 липня 2024 року, протокол номер 144 щодо проекту закону реєстраційний номер 11173. Прошу членів комітету увімкнути камери та проголосувати за, проти чи утримався. Булах.
Я за.
За. Вагнер.
За.
Вірастюк.
За.
Гурін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дубіль.
За.
Дубнов. Казав, що так, як Ольга Анатоліївна. Чекаємо, як проголосує Ольга Анатоліївна. Заславський.
За.
Зінкевич. Вибачте, Зуб. Кузьміних.
За.
Перебійніс.
За.
Радуцький. За. Стефанишина.
За.
Пані Оля за, я не почув, вибачте.
За, за.
Да, є. 12 за. Дякую, рішення прийнято. Наступна пропозиція – врахувати дві поправки комітету, другу та п'яту, у запропонованій редакції та відхилити усі інші поправки. Це поправки 1, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75. І 42-гу, вибачте, я пропустив, також 42. Колеги, зауважень немає? Прошу підтримати та проголосувати. Голосуємо. Булах.
Я за.
Вагнер.
За.
Вірастюк.
За.
Гурін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дубіль.
Дубіль за.
Дубнов. Заславський. Дубнов казав, що за.
За.
Зуб.
Заславський за.
Є. Кузьміних.
За.
Перебійніс.
За.
Радуцький за. Стефанішина. Ольга Анатоліївна. За. Є. Дякую. 12? 12 голосів за. Рішення прийнято. На завершення. Ставлю на голосування узагальнюючу пропозицію рекомендувати Верховній Раді прийняти запропоновану комітетом остаточну редакцію проекту закону реєстраційний номер 11173 у другому читанні і в цілому як закон з техніко-юридичними поправками. Доповідачем від комітету визначити народного депутата України, голову підкомітету з питань адаптації законодавства України до положень права Європейського Союзу, виконання міжнародних правових зобов'язань України у сфері європейської інтеграції Стефанішину Ольгу Анатоліївну та народного депутата України, голову комітету Радуцького Михайла Борисовича. Доручити секретаріату оформити проголосовану комітетом порівняльну таблицю до законопроекту 11173 з урахуванням результатів обговорення та голосування на засіданні комітету, а також провести остаточне техніко-юридичне узгодження тексту законопроекту. Колеги, прошу підтримати та проголосувати. Булах.
За.
Вагнер.
За.
Вірастюк.
За.
Гурін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дубіль.
За.
Дубнов. За. Заславський.
За. Заславський за.
Кузьміних.
Сергій. Перебійніс.
За.
Радуцький за. Стефанішина.
За.
За. 11 за. Дякую. Рішення прийнято. Колеги, на цьому наш порядок денний вичерпаний. Засідання комітету оголошую завершеним. Дякую всім. До зустрічі в залі.
До зустрічі.
До зустрічі.